Проходять, і є в мене там купа соцмереж. І на сьогодні це прям легальний приклад легального бізнесу. Наприклад, білого прозорого бізнесу. Тому це теж такий, мабуть, хороший, е, хороша ознака брати собі навіть на, як за приклад, чи як на, ну, користуватися оцією, цим моментом, тому що у нас зазвичай якось, або, наприклад, на якісь маркетплейси, Prom крапка U A, на O L X, наприклад, де, там, де ви продаєте свої послуги, де ви їх рекламуєте. От, і от якщо у вас є продажі, наприклад, навіть на O L X, десь в соцмережах магазини, все це банк приймає, всі такі пояснення банк приймає. Тому дуже, дуже вигідно зараз мати і соцмережі, і ці маркетплейси, все, де ви продаєте свої послуги чи товари. Ну і, звісно ж, реєструвати свій бізнес, тому що це не, не те або, або те, або те. Звісно, реєструвати свій бізнес, працювати прозоро. Ну, а якщо навіть десь ви там із своєї особистої картки комусь щось там заплатите, не завжди на картку ФОП, може на якусь особисту кудись картку, там мамі, татові, подружці чи другу. От, то я думаю, що якщо у вас є і соцмережі, і маркетплейси, і зареєстрована господарська діяльність, якщо раптом в такому випадку може десь заблокуватися картка ваша, гроші, то все це показав і банк розблоковує, тому що банк – це не податкова. Податкова вже буде питати, чи ви задекларували, наприклад, доходи і сплатили з них податки. А банк питає, головне, щоб банку не було, що ви отримаєте доходи за якусь там злочинну діяльність. Ну, а злочинна – це